Так, продолжаем работу. Подразобрали. Сервопривод мы сняли. D V L. Так, пока мы ждали клієнта, дасть він добро поднимать постели распредвала или нет, потому що тут така більш трудоемка робота, регулировки надо будуть. То есть там уже свої нюанси всплывають. Пока ждали, подготовили. Там запчастюльки вже помиті, поготовлені. І будемо дорозбирати, тому що треба буде замінити натяжителі. А щоб їх замінити, треба зняти постельку. Вот так вот. Сейчас пробежимся по зазорам клапанов, чи все нормально. И будем заниматься. Так, зазорчики ми подивились. Впуск ноль тридцять, випуск ноль тридцять п'ять. Плотніше заходить, так що у нас зазори нормально, поки місь буде їздити. Плоскость у нас все ми поготовили, все попідготавлювали, нові натяжителі. Вот так от у нас получается. Не забудьтеся фільтра почистить, коли будете знімати їх тут чотири штучки з кожної сторони. Так, тут у нас постельки красиві. Поготовили запчастюльки. Единственное, що не навалюйте столько герметика, потому що совок герметоса. Качество поклейки зависит не от того, скільки ви його навалите, а як ви підготовите посадочне место. І від того у вас буде качественна поклейка. І герметика можна использовать дуже мало. Так що делайте, старайтесь делать аккуратно. Так, дособрали постельки. Вот так вот у нас красиво получается. Вон герметик, так як говорив, його по чуть-чуть ложим, щоб под завод було приблизительно похоже. Віяльки поставили, повиставляли їх. Тут ми пару меточок сделали, щоб бачити крайнє їхнє положення. Будемо дособірувати передок і починати гратися з розпределенням електромагнітів, виставляти їх. Ну, це вже буде, скоріш всього, що в следующей серії.